Всім привіт. Спочатку обжимаємо. Це звичайна ступиця з прицепа, приварений прут десь приблизно на 40, як направляюча. Тут же далі ставлю приспособлення. Лапа саморобна, далі я розповім, з чого вона зроблена. По висоті регулюється під різну ширину дисків і також регулюється під різний радіус цими болтами. У мене вже настроєно під 13 колесо. Буду робити безкамерку, тому ставлю сосок, ніпель, золотник. Лапа повністю саморобна, як я вже казав. Це ступиця шківа колінвала якогось опеля. Це приварена направляюча просто з листового металу, трохи наплавлено півавтоматом. Це шарова приварена, частина шарової, ну, сам шар. Приблизно от такий.
Все, обуваю. Обов'язково змазуємо. Потрібна шиномонтажна паста. Ну, я просто мажу милом, так як в мене її немає. І мінус в тому, що від мила дуже ржавіють диски, так як мило це луг. Мажу саму покришку. Так, диски не дуже добре тримають таке навантаження. Не забуваю мастити. Обов'язково. Все видно, да? Золотник повинен бути викручений. Наливаю 5-10 мл бензина. Все, можна качати звичайним насосом або компресором.